Із фарбами та мольбертом на летовище. Художники із України, Іраку та США зібралися на пленер в аеропорту Київ. Протягом 3 годин вони на самісінькій злітній смузі малювали літаки з натури.
Погода нам сегодня очень улыбается и помогает. То есть вот то, о чем мечтаешь: голубое небо, белые облачка и красивые самолеты. То есть настроение прекрасное, впечатление замечательное.
Я щасливий малювати тут, а поряд зі мною багато талановитих художників, є нагода познайомитися з ними.
Ще жодного разу нікому з художників не доводилося творити в аеропорту, а зібратися митцям на летовище допомогла картина одного чоловіка, який закоханий у небо та залізних птахів, розповідає пані Галина.
Один из художников прислал картину свою, акварелью, самолет. Я попросила у него разрешения эту картину разместить на сайте и подумала, почему бы не пригласить фотографов, ой, не фотографов, художников в аэропорт, потому что среди них тоже есть увлеченные авиацией люди.
Донька військового льотчика, а нині художниця Катерина натхненно підбирає фарби. Зізнається, вона навіть і уявити не могла, що літаки бувають такими яскравими.
А поки що я почала з неба. Я хочу відтворити, що хмари, вони теж схожі на літаки, бо вони над аеропортом.
Американка українського походження Христина спеціально прилетіла до України. Писати картини на режимному об'єкті в аеропорту їй ще не доводилося, тож пропустити таку нагоду вона не могла.
Коли мені запропонували цей проект, це було саме те, чого мені бракувало, щоб завершити цю роботу. І я хотіла намалювати літаки наживо. Яка краща модель, ніж те, що стоїть перед тобою?
Стати за мольберт поруч із маститими художниками не побоялася адвокат Світлана. За пензля взялася лише рік тому, малює для задоволення. Проте вже має одну виставку і готується до другої. Критики не боїться. З усмішкою називає свої роботи арт-позитивом і додає, якби в школі повірили в її талант, то давно була б з фарбами на «ти».
Учительница в школе мне сказала, что из меня никогда не будет, ну, художника. И я ей поверила. Мы же привыкли верить взрослым. И все, что я делаю, делаю с радостью. А все, что делается с радостью, наверное, как-то отзывается по-хорошему.
3 години пленеру пролетіли швидко. Свої твори художники забрали додому, аби завершити їх там. Утім, уже восени принесуть до аеропорту на виставку. Natalka Folovchuk, Дмитро Паясь, «Соціальний пульс».